Подзвонив двадцять четвертого, ми з ним розмовляли, двадцять п'ятого вже зателефонували руські і спитали, де ваш син. І все. І зв'язь перервалася. Ми поняли, що його вже взяли в полон. Уже його я голос не чула. Ну, я не думала, що так довго він пробуде, що я не могла, чесно, ні їсти, ні пити, бо знала, що він там, як там здіваються, як там... Я не... Мене три роки пройшло, як півжизні мої. Він уже сам зателефонував.
О, привет.
Да. Він подзвонив, та каже, слава Україні, <laughs> я кажу, героям слава. Ти знаєш, хто це дзвонить? Я кажу, я голос не можу приділити. А він каже, це я, Артемка. Він в мене був спокійний такий, добродушний такий. Іначе, скільки я общалася, скільки тут пройшло, іначе такий він і остався. Розказував, що дуже тяжко було у двадцять другому, двадцять третьому році. Як я його спитала, на ногах у нього як нарості получилися. Кажу, в тебе зразу ноги боліли, нога боліла чи це. Не хотіла його ну, чіпати. А він мені почав розказувати, що сильно били усім, що попало. Кожний день. Каже, всі спухші були. Їли, каже, да, приносили там раз у день, перше, вторе. Перше можуть дати в обід, а вторе вечором може скиснути, так і дати. Сильно, каже, тяжко було. Поб'ють, каже, і цілий день на ногах стоїш. Присідати не давали. А на вулиці виводили раз, ну, на годину, і то у небо не давали дивитися. Отак, руки назад, голова донизу, вони одне одного лице не бачили. Оце по дворі, там територія. Походили по цей, голову не можна було підняти. Заходили там ці казарми їхні, чи... і це знаходили, а їхня сама остання була. І це з першої заходиш, доки до нас дойдуть, то це крик, оце все ми начуємо, це наб'ють, спухше тіло було просто це. І це цілий день стояли до отбою. В камері, да, там вісім душ їх було, і ну, двохярусні ці кроваті дерев'яні. Сильно чекали його, всі чекали його. І родственні, ну, родичі всі.
Перші дні, як тільки ну, брат вийшов на связь, і ми, ну, він позвонили, ми зразу цей. І не сильно поняли, що це братик мій. Бо голос змінився, то аж ну, до останнього не вірила, що це Тьома появився на связь. Поки Тьом братика не було, в нього племінниця появилася. Я думаю, він буде сильно радий обняти племінницю, ну, ближче познайомитися з нею. І з нетерпінням його ждали, сильно зраділи.
Коли був там, у полоні, то сильно там наговарювали, що Україна така, що там України немає, що Україна там нема куди їхати, що відговарювали. Ну, коли я заїхав в Україну, коли нас вже перевезли, каже, я не міг повірити, що я вже на Україні, як гарно зустрічали люди, як гарно відносилися.